Ділюся досвідом, як я встановив м, восьмерочний карбюратор на Сієрку один і шість O H C. Тут по дифузорам двадцять один двадцять три, так як і на старому Веберовському, який в мене і в хвіст, і в гриву, блін. Е, значить, що в нас в результаті? Динаміка прям огонь, е, безпровальна робота на всіх режимах, прям красота. Бомба. Цей мотор так ще ніколи не їздив, і я дуже довольний результатом. Значить, що в нас вийшло? Карбюратор двадцять один нуль вісім або вісімдесят три. Е, черепаха від москвича, патрубок, е, фільтр м, или із корпа, ну, короче, неважно. Ну, в общем, воно стало красиво в свої штатні місця. М, Із особливостей. Перша камера по жикльорам стандартна, друга камера топливний жикльор на с-, с-, топливний жикльор сотий, е, повітряний сто два, е, или сто п'ятнадцять, или сто двадцять п'ять, не пам-, не пам'ятаю. Ну, е, оригінальний, короче, що йде в карбюраторі. Тільки в топливний сотку поставив. Там дев'яносто сім з половиною поставив сотку. Зараз вообще красота. Із нюанса кулачок із е, старого веберовського карбюратора поставив, ну, оригінального, тому що не хватає на другу камеру подачі, ну, обогащення топлива не хватає. Зараз вообще бомба. На всіх режимах, прям педаль в пол, в пуск, в букс іде, блін, красота. Е, По е, ускорительному насосу, е, ну, тут стандарт, а носик, слоник, е, здвоєний і в першу камеру настроєний, щоб він попадав в, в, в щель. Тільки відкриваєш дросель, зразу туди попадає е, топливо. І в принципі, в принципі, що? І ще один немаловажний момент — це подогрів воздуха всасуємо. Тобто я отак, отак от його зробив і в фільтр. Е, В майбутньому хочу сюди ще поставити датчик температури всасуємого воздуха і, м, воз-, можливо, якийсь клапан, який буде перекривати подачу гарячого воздуха. Ну, це щоб літом катати, щоб не перегрівати цей воздух. М, Бо в холодну сиру погоду, ну, провали страшне обмерзає. Потім, що я ще зробив, е, значить, подогрів е, канала холостого хода.
Ось тут врізався в стандарт. Ось тут врізався і пішло воно от сюди. Тут зробив штуцер, щоб воздух стравлювати, прокачувати. І заходить ось в цей ось патрубочок, теж трикутничком врізався. І на печку. Он він, верхній патрубок на печку. Е, я вам скажу, печка набагато <laughs> краще стала робити. Не знаю чого, і перестало роздувати вообще всю систему охлаждения. Даже з тим приколом, що в мене радіатор там он тече. Ну, прям красота, дай Боже, хай служить. Е, дросель частина штатного, частина чуть переробив. Тут флажок, щоб воно нормально функціонувало. Ну, порядок. Так, ну, в принципі, поки все. Е, вакуумні трубки отак от попідключав. Це у нас на вакуумний усилитель. Це у нас до сапуна верхній патрубок підключив. Та, в принципі, все. Все залишилось по стандарту. Єдине, що в систему охолодження переробив, це із скорпа. Вентилятори. Підійшли отлично. Все хорошо. Поставив датчик температури верхній, аварійний, він на дев'яносто два градуса, і нижній вісімдесят сім градусів. Термостат поставив вісімдесят дев'ять градусів відкриття. Повне відкриття. Ну, то есть, красота. Щоб не перегрівався, тому що я вже п'ять разів маслосъёмні колпачки міняв, блін, вони або хреново, або хренового качества, або я не розумію. Ну, перегрів був, постійний перегрів головки, воно все змазувало, все там продивився, все хорошо. Ну, от така от система. Чуть пізніше я ще зазніму, як вона їде в динаміки. Ну, в принципі, порядок. Да, результатом я довольний. Сейчас я включу мотор. Підсос ось сюди вивів. Тобто отак клац, клац. Все отлично. Я вам скажу, що, ну, серйозно, я, я дуже задоволений, бо підсос витягнув, блін, як обороти.
Ювелірна мережа «Укрзолото». Квіти красива, тому що кохана, пристрасно, вистачить любов, вперед, тому що завжди
Красота. М.
Ну, головку треба робити. <laughs> Ну, а так. Штатний газ, е, тросик газа. А машина на бензині. Газ не ставлю, бо, ну, не інтересно. Пробіги невеликі. Ну, в принципі, отак от працює. Вихлоп собі переробив. Як B M W. Но Ford круче. Ну, холодна машина, їй треба нагрітися, а так. Ну, в, в принципі, оце все.